15 вересня. Ісус Христос і твоя душа повинні спільно доглядати виноградник. Ти маєш обов'язок збирати і уносити каміння, а також виривати колючі бур'яни. Ісус же має обов'язок сіяти, садити, доглядати і підливати. Однак і в твоїй праці є дія Ісуса Христа. Без Нього ти не можеш нічого зробити. Молитва до ангела-хранителя, Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласки о небесна скарбнеться всіх благодати, Мати Божа і Моя, ти є первородною Донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність. тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками і благословенний плітлона твого, бо ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосердна Управителько Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені. Таку необхідну ласку. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений на Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Визволителя, душ наших. О найдорожча управительку Божих ласк, непорочна оброчниці вічного Святого Духа. Свята Марія, ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородиця Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти тими жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати моя, скарбниці всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних. Надії зневірних, і найсильніша помічниця Християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Amém.